Отже, виконуємо практичну роботу на сторінці п'ятдесят дев'ять, вправа один, створення діаграми. Запускаємо браузер. В полі адреси вводимо конструктор діаграм Канва онлайн. Заходимо на веб-сайт. Перед вами середовище конструктора Канва. Почнемо із заголовка документа. Швидкість пересування свійських тварин. Так як я працювала вже в цій програмі, готуючись до уроку, тому мені дає підказку. Створюємо діаграму. Я знаю, яка мені потрібна діаграма, адже у вправі вимагається е, вертикальна діаграма, орієнтація вертикальна у завданні другому. Отже, обираємо гістограму. І ми можемо обрати власний дизайн, ви бачите, а можемо обрати один із дизайнів, який перед нами є. Е, ну, обираємо найперший. Перед нами шаблон. Ми можемо його відредагувати і форматувати. Відредагувати, змінивши текст, і форматувати, змінивши шрифт, розмір, колір і зображення. Так, гістограма. Працюємо з назвою. Натискаємо на назву, Black Space, швидкість, вводимо назву гістограми, пересування свійських тварин. Ми можемо зменшити шрифт, можемо його збільшити, використовуючи ось цю позначку вгорі. Можемо зробити шрифт жирним, можемо змінити його формат, обравши інший рекомендований шрифт.
Так, обрали. Далі. Так, забираємо зайві елементи. Так, тут ми вводимо, натискаючи. Перше у нас по діаграмі курка п'ятнадцять кілометрів за годину. Потім іде кіт сорок вісім кілометрів за годину і кролик п'ятдесят шість кілометрів за годину. Тут так само ви можете змінити колір шрифту, зробити його жирним, збільшити, тобто форматувати текст. Щойно ми його редагували, змінивши зміст тексту, а зараз форматуємо. Так, далі переходимо до самої діаграми. Перед вами відкривається зліва таблиця. Тут нам жираф не потрібен, тому ми пишемо перший у нас по змісту курка. Параметри в неї п'ятнадцять кілометрів за годину. Далі у нас не елефант, так, у нас далі кіт. Стираємо позначку з першого стовпчика, адже у першому стовпчику зайнято е, значення швидкості курки. Обираємо другий стовпчик сорок вісім кілометрів за годину. Третій у нас кролик. Перший стовпчик зайнятий значенням швидкості курки, другий зайнятий значенням швидкості кота. От в третьому записуємо швидкість п'ятдесят шість кілометрів за годину, швидкість кролика. Так, четвертий стовпчик нам не потрібний, ми його стираємо. Перевіряємо, чи далі нема нічого зайвого. Немає. Так, отже, перед нами діаграма, ви бачите вже. Ми можемо її зробити більшою, можемо змінити відстань між стовпцями, зробити їх ближчими, ширшими. Так, можемо змінити колір, наприклад, на блакитний.
Відобразити стовпці каскадом. Отже, вони будуть виходити стовпці каскадом, а можна відобразити рядки каскадом. Можна стовпці, можна рядки. Так, можна обрати, як виходитимуть букви. Наприклад, хай вони виходять як друкарська машинка. Так. Далі. Текст може змінюватися дрифтом, тобто плавно виходить. Так, і сама діаграма може підніматися, можете, може зсуватися, може з'являтися непомітно. Так, тепер відкриваємо. Ви бачите, що тут внизу є масштаб, можна масштабувати, зменшуючи чи збільшуючи зображення, яке перед вами, і середовище е, редактора Канва. І так, перед нами зображена діаграма. Курка пересувається зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину, кіт сорок вісім кілометрів за годину і кролик за п'ятдесят шість кілометрів за годину. Можете зробити скріншот і вислати цю роботу у групу або в особисті повідомлення. Це практична робота для учнів, які бажають високого рівня. Можете поділитися. Бачите, можна завантажити, можна поділитися в соцмережах, можна використати як презентацію, презентацію, запис і так далі. Завантажую. Завантаження йде. Вже практична робота виконана. Працюємо разом зі мною.